Забери мене із собою.
Take me with you.
Будь ласка, я маю знову побачити його.
Please. I have to see him again.
Я зробила це для нього, розумієш?
I made this for him, you know.
Коли напали терористи, ми з моєю мамою ледь врятувались.
When the terrorists attacked, my mother and I barely escaped. I tried to find him afterwards.
Я намагалась знайти його після.
I just didn't know where to look.
Я лише не знала, де шукати.
But that's not why I stopped.
Та не тому я зупинилась у пошуках. Він ніколи не подобався моїй мамі, але я не знала, що вона зайде так далеко, щоб збрехати.
My mother never liked him, but I didn't think she'd go as far as to. So when she said I believed her until I heard that message.
Тож, коли вона сказала, що він загинув, я повірила їй. Допоки я не почула те повідомлення. Це він.
Him. It's really him.
Це справді він. Я не мала здаватись.
I should never have given deep down.
Глибоко в душі я знала, що він десь там.
I knew he was out there somewhere, but I couldn't leave my mother all alone.
Але я не могла покинути мою маму на самоті, тож я намагалась змиритися з цим.
So I tried to make my peace with it, only I couldn't.
Проте мені не вдалося. Навіть якщо б я захотіла, я застрягла у минулому.
Not even if I wanted to. I was stuck. Take me to him.
Відведи мене до нього.
I'm begging you.
Благаю тебе. Я готова рушати.
I'm ready to go right now if you want.
Прямо зараз, якщо хочеш. Просто скажи, що ти візьмеш мене.
Just say you take me.
Я триматиму годинник.
I'll hold the hourglass.
Не хочу, щоб він розбився.
I don't want it to break.
Thanks, Bridges.
Дякую, Бріджес. Не можу повірити, що ти жива.
I can't believe you're alive.
Це мої слова, дурнику.
That's my line, silly.
Думав, що ти загинула.
I thought you were dead.
Моя мама сказала мені, що загинув ти.
My mom told me you were.
Я тримав це при собі завжди.
I kept it close. Always.
Та після нападу він перестав працювати.
But after the attack, it stopped working.
Я думав полагодити його, змусити пісок знову текти.
I thought about fixing it, getting the sand flowing again.
Але це відчувалось, як ніби рухатись далі, ніби забути тебе.
But it felt too much like moving on. Like forgetting you.
Що ж, тепер ми обидва можемо рухатись вперед, разом, якщо ти готовий.
So now we can both move on. Together, if you're ready.
Of course.
Звичайно ж, чоловік, якого я знала, не торгував мотлохом.
I knew.
Він лагодив речі, робив їх наче знову новими, збирав шматочки і максимально використовував їх.
He fixed the things, made them like new again. Picking up the pieces and making the most of them.
Ось це і я роблю найкраще.
That's what I do best too. But this is one piece we don't need.
Але цей шматок нам не потрібен. Єдиний час важливий – це той, який я проводжу з тобою.
The only time that matters is the time I spend. So let's count the moments ourselves.
Тож давай самі рахуватимемо миті. Я пропоную тобі одружитися зі мною, дурнику.
I'm asking you to marry me, dummy.
Я згоден.
I will.
Я одружусь.
I do. Yes.
Так. Ще одне.
One other thing.
What?
Що? Не ненавидь маму, тому що вона потребує нас, а мені потрібна вона.
Don't hate Mom because she needs us and I need her.
All right.
Добре. Я майстер в налагодженні.
I'm pretty good at patching things up. <laughs> Sorry, I was such an asshole.
Вибач, я був таким козлярою. Я поводився з тобою з Фраджайл, як із лайном.
I treated you and Fragile like shit.
Я збираюсь спробувати почати все спочатку із моєю дівчиною.
I'm gonna try and make a fresh start with my girl.
І я не зміг би зробити і половини із того, що ви, люди, робите кожен день.
And though I can't do half of what you people do out there every day,
Готовий зробити свій внесок.
I'm ready to pull my weight. If you need anything fixed, I'm your man.
Якщо вам потрібно щось полагодити, я ваш чувак. UCA можуть розраховувати на мене.
The UCA can count on me.
Ми доєднаємось до мережі UCA.
We will join the UCA's network.
Я вас не підведу.
I won't let you down.
Ми тебе ніколи не забудемо.
We'll never forget you.
Дякую.
Thank you.